З різних причин вони опинилися без даху над головою. десятого жовтня міжнародна спільнота відзначає День безхатьків. Цю дату започаткували ще в дві тисячі десятому році. А все для того, аби привернути увагу суспільства до тих, хто проживає на вулиці. За статистикою, нині таких людей у світі нараховується більше ста мільйонів, і цифра постійно зростає.
Валерій – корінний кримчанин. Через анексію його рідної автономної республіки чоловік був змушений покинути домівку та сім'ю.
Голосование когда было, я, ну, я, я, когда в, ну, я в Києві був на Майдані, і після Майдану я сюди приїхав, і я не захотів їхати в Крим. Ну, і за цього я тут остався. Ну, і додому, додому я не мог дозвонитися, е, ну, до, до матері. Мені е, не вийшло туди приїхати. Ну, ніяк. Додому я хотів поїхати, і мені ніяк не вийшло.
До переїзду чоловік працював на будівництві. Роботи, каже, вистачало. Був, звичайно, і дах над головою. Зараз Валерій вже більше як сім років без домівки. Ночує у місцевому будинку нічного перебування.
Я ось сразу, сразу сюда приїхав, ну і сюди э, э, меня директор прийняв, нічого не казав. Я говорю, там у мене одежда потрібна, там, ну, поїсти, ну і так і остався тут. І ночувати, ну, я говорю, я не п'ю, не курю, там сказав, що і порядки буду соблюдать. І так я остався тут. Мені тяжко було, там я і роботу шукав, ну, підробляв, там, ну, тяжко було. Там, е, я на пенсії, ну, зараз я на пенсії, друга група, мені тяжко було, там, іноді підробляв, ну, хоч, щоб їсти, що там, ну, я, ну, так вийшло, ну, нічого, нічого не зробиш.
Попри усі труднощі, які є в житті Валерія, є у чоловіка також і мрії.
Я шукаю, ну, хочу знайти жінку, щоб, ну, сім'я була, ну, ось так. Я ось так, ну, люблю, ну, щоб жінка була і мені, щоб було, ну, хорошо. Ну, тому що одному тяжко, ну, мені тяжко одному все одно. Ну, в закладі я всю життя не буду, ну, мені трошки треба, ось так.
На сьогодні лише в Івано-Франківську тих, хто залишився без даху над головою, близько сотні.
Бездомність не вибирає людей. В становищі бездомності можуть опинитися будь-які люди. Це від колишніх професорів і до людей, які все своє свідоме життя провели в місцях позбавлення волі. Різні люди в нас бувають. З початком війни в нас збільшилося людей, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. Зараз фактично відсотків вісімдесят наших клієнтів – це внутрішньо переміщені особи.
Історій, чому люди опиняються на вулиці, Іван Боберський знає безліч. Серед тих, хто звертався за допомогою в будинок нічного перебування, були й вісімнадцятирічні, люди з інвалідністю та навіть іноземці.
Нещодавно був громадянин Молдови, Десь в інтернеті познайомився в соціальних мережах з жінкою, домовились, приїхав сюди одружуватися, виявилось, що жінка одружена, має дітей. І чоловік опинився в становищі бездомності. Гроші в нього забрали, всі документи втратив. І от доля привела його сюди до нас, тому також надавали йому допомогу, вжили заходів, щоб відправити його у Молдову.
Будинок нічного перебування в Івано-Франківську працює з вісімнадцятої години і до восьмої ранку. Тут для безхатьків є все найнеобхідніше.
Кожна людина, яка потрапляє до притулку, є обов'язковою умовою проходження санпропускника, тобто приміщення, зараз якого ми перебуваємо. Для подальшої реінтеграції людина має бути в належному стані.
Проходять тут і обстеження у лікаря.
Дуже часто мені задають запитання, що призводить найбільше до того, що люди опиняються у такому становищі. Ми аналізували ситуацію, у нас було дуже багато дискусій з цього приводу. Все ж таки я приходжу до висновку, що це надмірне вживання алкоголю. вісімдесят відсотків людей, які опиняються в становищі бездомності, всі їхні негаразди почалися з того моменту, коли вони почали зловживати алкоголем.
Допомогти людям, які опинились на вулиці, може будь-хто. Єдине, на чому акцентує Іван Боберський, не варто давати кошти, адже найчастіше за них купують саме алкоголь. Підтримати безхатьків можна їжею та навіть запропонувати підробіток.